Третього сектору перейшли до влади, інша частина перейшла в бізнес, і таким чином сектор залишився без кваліфікованих кадрів. Якщо хочете, без лідерів. Тому що лідери перемістилися в інші сектори. І от виникла дійсно ніша, коли громадські організації сьогодні, якби напівспроможні. І це реальність. І тому напіввпливові, а може й на чверть впливові, а може ще менше того. А як можуть відбутися реформи, якщо ми торкаємося питання реформ? Для цього треба мати, по-перше, лідерську позицію, по-друге, кваліфіковано і компетентно підходити до будь-якого питання. По-третє, здійснювати зміни реально, починаючи з себе і продемонструючи інші, можливо, підходи. Так? Ну, і це буде давати вплив. Тому що вплив дає завжди доведення бачення точно того, що ми хочемо змінювати і як, і доведення справи до кінця. Оцього в секторі трохи не вистачає зараз. Хоча в кризу є інші можливості. Наприклад, оскільки влада не має фінансування, щоб підтримувати громадські організації, навіть там, де вона їх підтримувала активно до кризи, то будь-які додаткові ресурси, фінансові в тому числі, які вливаються в сектор неприбуткових організацій, є вагомими для кожної місцевості, та, для місцевих самоврядувань, є вагомими. Є ще деякі ніші. Є можливість створювати нові сервіси, є можливість створювати соціальні підприємства, які надають послуги, напівплатні або платні. Тому що влада більш відкрита. У зв'язку з тим, що засоби масової інформації сьогодні втратили рекламний ринок. Вони теж більш відкриті до партнерства. Все одно писати і про щось говорити добре потрібно. Тому вони більш відкриті. А, на жаль, багато організацій не може скористатися цим. Тому що інструментів вже не мають або не можуть старими скористатися. Ну, а ще треба говорити, що старі організації, ті, які в 90-х роках створювалися, вони вже такі ветерани. Ці організації мають різний шлейф за собою. Є позитивний, є не дуже позитивний. І тому оновлення та зміна поколінь має бути набагато кваліфікованішою, ніж ті, які були. Ну, а це ніша, яку от буде формувати нову культуру.
Дякую, пане.